Вітаю вас, любі підписники! Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Тисніть на дзвіночки, щоб не пропустити нові цікаві відео. Сьогодні наш гість – екстрасенс, таролог Віктор Литовський. Я вас вітаю.
Вітаю, гарного дня.
Зараз у нас війна, всі живуть у великому стресі. І будучи в такому стані, ми можемо якось притягнути до себе негатив. Правильно я розумію?
Тут момент того, що зважаючи на ті обставини, котрі, з котрими ми стикаємося кожен день, час від часу ми можемо про, робити певні проекції негативних е, думок, котрі в свою чергу можуть стати негативними програмами. І не завжди є потреба, щоб була якась дуська, валька, сусідка, котра щось робить.
Мгм.
Е, досить часто ми самі справляємося досить непогано, і ніхто е, гірше нам не зробить, ніж ми самі. І тут дуже важливо, зараз є досить такий, е, досить частий е, питання стосовно е, діагностувань в форматі негативних програм будинку. Формат е, іншого питання – це знімання, тобто чи є необхідність, чи потреба викликати якихось, е, якихось спеціалізованих майстрів, чи можна зробити це самостійно. І момент е, профілактичних дій, скажімо так, що треба робити, або точніше, чого не треба робити, щоб не було негативних програм в вашій хаті, в вашій квартирі. квартирі.
А якось можна відрізнити, це хтось на тебе порчу на цю накликав, чи це ми самі на себе зробили? Є якісь ознаки певні?
Якщо ми кажемо, угу. Якщо ми кажемо формат самодіагностики е, не стільки будинку, скільки свого фізичного стану, у нас є три, три головні зони, котрі е, за допомогою відслідковування нашого фізичного стану е, на період повного місяця ми можемо зрозуміти е, природу цього е, негативного явища е, в форматі відчуттів, котрі переходять з тонких матерій на фізичне тіло. Першу, перше, що необхідно зробити в період повного місяця, ми беремо три-чотири дні до повного місяця, три-чотири дні після, щоб е, захопити зростаючий, спадаючий місяць. Ми відслідковуємо е, по голові. Е, може бути нудота, головний біль, слабкість, подавленість, погані сни або безсоння. Голова відповідає за ті програми, котрі ми запускаємо самостійно, так звані самозглази. В українській мові називається ще пристріт.
Мгм.
А якщо ми кажемо стосовно другої зони, це сонячне сплетіння, там, де ми носимо амулети, там, де ми носимо хрестики або ладки.
Це де ми кажемо душа наша, так?
Тут не просто так ми його повинні носити. Більш того, це вже до профілактики, не носіть на шиї, не носіть на пузі. Це повинно бути саме сонячне сплетіння, там, де е, ребра сходяться в одному місці, в одній точці.
Мгм.
Е, момент сонячного сплетіння – це соціальна зона, соціалка. Тобто знайомі, друзі, родичі подивилися, плюнули, зробили, сказали. Все, що йде з зовнішнього кола, з нашого оточення. Недаремно, якщо ми пригадаємо там дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, жінки приходили на світські раути чи бали, в них були масове, масовні, масивні такі е, перли або намиста. Це також була певна не тільки дань моди, але й спосіб себе захистити від негативних впливів. І недаремно використовувався саме натуральне каміння, оскільки каміння воно може прийняти на себе. У мене була така ситуація, що перстень з агату, він на заході, він луснув. Він луснув просто навпіл. А, такі не дуже, не дуже дальновидні, але дурні очі час від часу ми зустрічаємо. Дурне, дурне око. А, момент а, стосовно соціалки на фізичному тілі жінок частіше за все б'є по щитовичці, щитовидній залозі, чоловіків це сердечко. А, більше того, є відчуття таке, що неначе е, певний груз на грудях і немає можливості зробити е, великий вдох, тобто вздихнути ми не можемо.
Мгм.
І третя зона, най, вона остання в нас за списком, але не остання за значенням, це пахова зона. Це зона, котра відповідає за сексуальну та грошову енергію. Все, що ми сприймаємо і беремо з відносин, стосунків, взаємовідносин з протилежною статтю, і все, що ми беремо з фінансових потоків, тобто робота, гроші, бізнес і так далі. Пахова зона, вона відповідає за сексуальну та грошову енергію, тому жінок на фізичному тілі воно може бити в форматі дискомфорту або болі, котра не зв'язана з менструальним циклом в районі матки, яєчників. А у чоловіків це жовчний, простата, ноги, плюс, оскільки зона відповідає за грошову енергію, дрібні, але суттєві, причому на рівному місці вльоти. Тобто зламалося, вкралося, загубилося, там, де можна було заробити, не заробили, там, де можна було не витратити, ми обов'язково витратимо. І воно таке, знаєте, на рівному місці, як кажуть у Одесі.
Е, якщо ми відслідковуємо, нам завжди будь-який розклад, коли там роблять майстри діагностику, кажуть, у вас там страшна порча, е, це необхідно перепровіряти.
Мгм.
Якщо карти можуть помилятися, якщо майстер може е, зробити невірну інтерпретацію, е, свій орган-, е, організм ти не, не надуриш, і ти чітко будеш розуміти, чи е, є такі прояви на фізичному тілі, чи немає. Другий момент, ми відслідковуємо не один фа-, не одну фазу, а декілька фаз зростає, е, повнолуння для того, щоб перепре-, перепровірити, чи є це дійсно негативний фактор.
Мгм.
Стосовно будинку, там легше. Ми не відрізняємо там негативну програму, ми її занесли, чи не її хтось зробив. Оскільки, знаєте, тут цей пошук, він нам нагадує, хто винен в тому, що ти застудився. Бабка кашлянула в автобусі, або те, що ти там з футболкою мокрою вийшов на вулицю. Легше тобі від цього не стане. Але є досить старий, провірений е, дідівський, бабівський спосіб. Е, необхідна для цього способу будь-яка свічка, це може бути церковна свічка, бажано брати церковну свічку, але можна брати навіть декоративну, но е, головне, щоб вона була воскова.
Мгм.
Е, ми беремо, е, робимо наступне. Нам необхідно зайти в приміщення, хата, квартира, зачинити вхідну двері, і ми стаємо в лівий кут від вхідної двері, якщо ми на неї дивимося. І запалюючи свічку, ми проходимо вздовж всіх кутів, вздовж стіни. А при цьому ми можемо додатково начитувати ще дев'яностий псалом чи будь-яку іншу молитву, заговір. А, є певні спеціалізовані заговори, але знову ж таки, якщо ви пересічна людина і ви хочете просто діагностувати швидко, можна використати дев'яностий псалом. Відслідковуємо, проходимо від кута до кута, від кімнати до кімнати проти годинникової стрілки.
Мгм.
Особливу увагу ми звертаємо на дзеркала, дзеркальні поверхні, оскільки це може бути порталами. І особливу увагу ми е, звертаємо на верхню частину ліжка або місце, де ми спимо, оскільки під час е, сну також наша підсвідомість може запускати е, певні негативні програми і ситуації в форматі нашого, роботи нашого організму, скажімо так. Наші острахи, негативні установки і так далі. Що ми відслідковуємо? Перше, як ми читаємо псалом, оскільки е, там є така стадія ступора, тобто ти бачиш букви, ти бачиш е, слова, ти зна... або ти навіть знаєш цей псалом е, ідеально, досконально, як «Отче наш», як то кажуть.
Мгм.
А «Отче наш» також можна, до, до речі, читати при цій діагностиці. Але в тебе є момент ступору, ти не можеш прочитати. Тобто тебе неначе е, відпускає. І коли, знаєте, люди, особливо люди досить віруючі, набожні, котрі добре знають ті молитви, або навіть майстри, перші рази це досить так вибиває тебе, тому що ти бачиш букви, ти бачиш слова, а зібрати докупи ти їх не можеш, в тебе немає слів. Що, ну, як кажуть в народі.
Це, мабуть, страшно аж е, пережити таке, так?
А, воно не страшно. Я з, о, якщо дивитися на мою практику, я прийшов як скептик е, до цього напряму, і воно перші рази було так, ну, не, не по собі, лячно.
Якось. Мгм.
А, другий момент, ми відслідковуємо, як е, горить свічка. Тобто, якщо ми бачимо, е, є без сумнівів ситуації, коли там кажуть, свічка плаче, чорнить, коптить, може бути свічка, свічі такі.
Мгм.
Тобто воскова свічка, вона горить плавно, рівно, немає ніякого темного, скажімо так, осаду, нормально, тихенько горить. А тут ти приходиш з такою ж самою восковою свічкою, вона починає тухнути, хоча немає жодних протягів. Вона починає коптіти, диміти, пускати якісь не,
Невластиві свічки.
неприродні, неприродні ознаки, тобто момент того, що віск може йти не вниз, а вгору навпаки, тобто скапувати, вона виходить як змією такою. І ми відслідковуємо ті міста, котрі, місця в хаті, котрі е, є найбільш уразливі. Е, зазвичай це, знову ж таки, дзеркальні поверхні, е, верхня частина ліжка або місця, де ми спимо, і кути.
Мгм.
Чому кути е, дуже уразлива зона, оскільки ми ходимо, ми розганяємо цю ситуацію, цю енергію негативну, а по кутам воно може забиватися і може бути негативна програма, як схована в, в тій оселі.
Мгм.
А, і тут як пил, як пил.
Знаєте, як пил, ти розганяєш його, а в кутках він зберігається.
Але момент того, що якщо з пилом Нам допоможе Dyson і чи інша техніка. А з негативною програмою, ну як ти не старайся, воно трошки працює інакше.
Мгм.
А якщо така ситуація сталася, і тут проблема в тому, що ми ходимо, ми можемо занести це до хати, і навіть якщо в нашу будинок там приходять, кажуть, до хати ніхто не заходив. Так, але момент того, що досить часто підкидають під поріг, під під'їзну доріжку, під формат таких речей, як вода та земля, там взагалі досить важко знайти місце для того, щоб усунути джерело негативної програми.
Мгм.
Якщо нам необхідно почистити, якщо ми зробили дійсно діагностику і бачимо, що є ці підтвердження, одне, друге, третє, четверте, для того, щоб зробити легку, але досить дієву чистку, необхідно придбати не нарізний, звичайний обідній хліб, сім церковних свічок.
Мгм.
І ми купляємо, бажано брати їх в неділю, після недільної служби, тобто, щоб вони були придбані в недільну, після недільної служби. А, другий момент, що необхідно взяти, беремо звичайний літр е, свяченої води. Так само купленої в храмі, тобто це, незважаючи на мій напрямок, більш темний, момент християнського егрегору, він працює і не треба, і ми знаходимося, більша частина українців, вони знаходяться в цьому егрегорі, не треба вигадувати якісь додаткові інструменти важелі впливу, використовуйте те, що у вас є в форматі місця, в котрому ви проживаєте. І ми беремо, робимо такий імпровізований торт, можна сказати. Ми беремо в хліб, ставимо сім церковних свічок, запалюємо і так само, але читаємо ми тепер, зараз по три рази в кожному куті дев'яностий псалом, не Отче наш, саме дев'яностий псалом. І після того, як ми пройшли кожну кімнату від кута до кута, від кімнати до кімнати, ми е, намагаємося знайти приблизний центр оселі, квартири, будинку, е, щоб максимум е, по центру стояла, стояв цей хліб. Беремо дерев'яну дощечку, ставимо е, цей хліб на цю дерев'яну дощечку і даємо йому прогоріти до кінця, тобто свічкам даємо догоріти до кінця, до е, запікан, е, того, щоб хліб почав запікатися, тобто жодний хліб став від, від цих свічок.
Мгм.
А, поки хліб в нас догорає, ми беремо свячену воду, змішуємо в пропорції один до одної, один к одному, один к одному, з проточною водою з хати, хати, квартири, тобто просто з крану ви набираєте.
Мгм. Мгм.
І робимо таку імпровізовану вологу, вологе прибирання, тобто нам треба взяти будь-яку, будь-яке ганчір'я, тряпку, А, е, ємність, куди ви зали-, зальєте літр проточної води, літр води свяченої, і цією рідиною ви проходите вздовж плінтуса, вздовж, вздовж стіни, вздовж цих кутів. Ми не прибираємо, це не прибирання генеральне, це виключно для того, щоб пройти і змісти цей негатив, котрий осів, котрий за рахунок пропалювання не пішов. А коли ми це вже закінчили і зробили максимально цю вологу, вологе прибирання, хліб ми виносимо з хати, розламуємо на дві частини, бажано його залишити або на перехресті чотирьох, чотири кути, чотири напрями, а, чотири сторони. А воду так само ми зливаємо або під сухе дерево зливається, або на чотирьохстороннє перехрестя. Стосовно хліба, зараз легше, ви можете не обов'язково його скидати саме на перехресті, можна залишити місце, де собаки ходять, де ходять там, пташки літають, щоб вони його з'їли. А, про, ситуація в тому, що ми ні в якому разі лиха тварині не дамо, оскільки ті програми, котрі ми проносимо, ну, на... у нас відрізняються хвороби, у нас відрізняються матеріальні е, необхідності, потреби, і якщо там тобі роблять на бідність, ну, собаці або пташкам нічого від цього не буде.
Мгм. Мгм.
А,
Головне, щоб людина не їла цей хліб, так, я розумію?
ні, ні в якому разі, тому я кажу, що або на перехресті, або не там, де е, сміття е, залишаємо, а формат е, саме, щоб в кормушки, місця, де є собаки, тобто залишити там.
Мгм.
До хліба при цьому ми, ми його не, його не викидаємо, не швиряємо, досить акуратно, делікатно, з повагою відносимося, оскільки він не тільки сім'ї голова, але й момент того, що він виконує, виконує програму перенесення на себе.
Мгм.
Формат цього ритуалу, він досить давній в форматі е, сільської магії, оскільки, якщо відмотати там двісті років назад, чому брали хліб? Хліб завжди в нашій історії він займав певну вагому роль, і хлібом не можна було жбурлятися, не можна було е, нічого робити, і ця буханка хліба, вона могла прокормити там цілу сім'ю певний проміжок часу, але для того, щоб і люди використовували його в якості жертви, тобто момент того, що ми жертвуємо хлібом, е, для того, щоб прибрати е, ті програми негативні, котрі в нас накопичилися в нашій оселі, будинку, хаті і так далі.
Мгм.
А, є це момент такої легкої чистки, котру можна, може зробити будь-хто. А, є інший момент, я його досить часто намагаюся запропонувати всім. У нас є вода, як енергоємна рідина, котра впитує негативні програми, ми її можемо використовувати.
Мгм.
І момент вогню, як момент, елемент пропалювання. Тому я всім завжди рекомендую, якщо ви не хочете лазити з хлібом та тряпкою, ганчіркою, прибирати всю, всю свою оселю, роби, робіть профілактичні дії. Раз на місяць можна знайти можливість придбати своїй дружині квіти, подарувати їй, зробити позитивну атмосферу в сім'ї. Вона її обов'язково поставить у воду, а вода є енергоємна рідина, котра буде впитувати негативні програми, і ми будемо виливати, міняти цю воду. Тим самим не буде застою негативних енергій. І хоча б раз на місяць, а бажано два рази на місяць, можна вечеряти при свічках. Це буде давати не, не тільки нотки романтизму в ваші стосунки, але й момент, знову ж таки, пропалювання негативних програм, оскільки е, найбільша частина негативних програм виникає саме тоді, е, коли ми приходимо з роботи і розказуємо, який у нас начальник, шеф, е, керманич, колеги зробили те, те, те.
Колеги. Мгм.
І ми зливаємо, зливаємо ту негативну енергію, яку ми накопичили на протязі дня, на свою дружину, чоловіка, дітей і так далі. Момент романтичного вечері, він, він, романтичної вечері, він допоможе нам нівелювати негативні явища, котрі ми приносимо з собою.
Романтична вечеря. Мгм.
Другий момент, я закликаю всіх господинь не кормити своїх дітей, чоловіків порчею. В якому сенсі?
Це як? <chuckles>
В нас є особливості менталітету, коли ми беремо е, помідори, беремо якісь овочі, починаємо їх готувати, казати, які гниле, хімія, ГМО, турецьке, погане, паршиве, раніше було ліпше, це взагалі ніяке.
Мгм.
Ми нагадуємо момент того, що в, навіть в томаті є рідина. Рідина енергоємна. І ми заряджаємо ту їжу, яку ми готуємо, негативною програмою, воно буде погане, воно буде гниле, воно буде нести виключно негативну складову.
Тобто готувати потрібно лише з гарними думками і в хорошому настрої.
І після готувати. У нас чомусь господині е, цю, цю рекомендацію пригадують тільки на Пасху. Тобто в, перед тим, як випікати пас, паски, необхідно, щоб а то не підіймуться, необхідно максимально позитивно, тихо, щоб було в домі.
Так, так.
Е, так, в домі повинно бути тихо. В домі повинно бути, не повинно бути скан-, сварок, скандалів, оскільки, особливо, якщо це процес кухні, готування і там подібне. В нас, на жаль, немає зараз е, домашнього очага в форматі там групи, пічки в квартирі.
Мгм.
Воно також працювало, воно пропалювало негативну енергетику, і не, не дарма діти і старі спали на грубі. Це формат, знову ж таки, як вилікувати, як продовжити собі довголіття, як спосіб зняття негативних програм.
Мгм.
Тому рекомендація перша. Немає можливості умовити свого чоловіка придбати квіт, букет квітів, значить, треба придбати самій.
<chuckles>
Але просто, якщо ми будемо розставляти воду по кімнатам, нам наші знайомі, друзі, родичі скажуть, що ми не сповна розуму, а тут воно буде виглядати більш природно.
Мгм.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, у нас частина України, на жаль, в такому без світла знаходиться. Будемо знімати також негативну програму, будемо вмикати свічки для того, щоб продовжувати позитивний наш розвиток і ситуації. Даруємо квіти, робимо вечерю при свічках. Ну і ще, ще рекомендація після важкого дня, якщо ви дійсно бачите, що ви злилися, що у вас багато негативних програм, ситуацій, і ви себе почуваєте не дуже, оця рекомендація стосовно теплої ванни з піною та свічками, вона також працює, оскільки ми повторюємося, вода енергоємна рідина, навіть душ, чому кажу, болить голова, зустрівся з кимось, там болить голова, погано себе почував, піди під душ.
Знову таки. Мгм.
Вода зніме цей тонус, зніме негативні програми. А ванна зі свічками, вона, знову ж таки, пропрацюємо по двом, по двом напрямкам. Магія, вона не повинна бути е, обов'язково чорною, з, з цвинтарем або з псаломами та молитвами. Є досить такі дієві робочі речі, котрі ми можемо зробити самостійно, без звертання до бабів, дідів та екстрасенсів.
Мгм.
І при цьому це не тільки зніме негативні, негативні програми та поробки, але й принесе певні нові емоції в ваші сімейні стосунки.
Дійсно, все так просто, і все те, що ти можеш дійсно зробити отак от в себе вдома. І такі прості речі побутові, про які б ми ніколи не замислилися, що вони можуть нас захистити від негативу. Не просто підняти настрій, а дійсно прям, прям замінити якусь магію.
Якщо те не, треба подивитися випуск, підписатися на канал і обов'язково е, готувати романтичну вечерю в доброму настрої, і вам обов'язково куплять гарний букет, а вечеря при свічках добавить не тільки вас е, врятує від негативних програм, але добавить певного романтизму в ваші стосунки.
Клас. <laughs> Я вам дуже дякую, такі чудові поради у нас вийшли. Прислухайтеся до цих порад, вони вам допоможуть не тільки від порчі зняти, а ще й сімейний затишок, так би мовити, врятувати. <laughs> На сьогодні ми прощаємося. До нових зустрічей і до побачення!